Всім привіт! Сьогодні знову буде відео про те, як в'ялить, сушить, солить рибу. Сьогодні знову річкова риба, густіра. В основному густіра, трошки є кляпа і кілька пліток. Риби небагато, ну не знаю, тут може кілограмів 4 буде. Що потрібно зробити? По-перше, риба була заморожена і пролежала у морозильній камері десь пару тижнів. Я просто не хотів нічого солити, а зараз наступив момент, що потрібно трошки тараночки зробити, бо закінчилася. Так от, частину риби я посолю так, як вона є, не чищена, ось вона, животи цілі, луска. А частину риби я почистив, викинув кишки і зняв луску. Але тут у мене десь 50 на 50. Трошки без кишок, трошки з кишками. Ось, наприклад, з кишками риба, але без луски. Я в основному луску не знімаю, тому що це довга процедура. Якщо там десяток рибин, то можна. Якщо ж їх там 50, а може і сотня, то краще солити з лускою. Але це буде експеримент. Побачимо, наскільки буде відрізнятися риба по смаковим якостям. Та, що з лускою і без, і та, що без кишок. Без кишок я не солив рибу вже, напевно, років 10. І навіть забув смак, яка ж вона та риба без кишок. Тому там 5 рибин я почистив, кишки викинув. Побачимо. Зараз що? Рибка ця промита, цю промию і можна буде солити. Солити я буду звичайним мокрим посолом, як це роблять більшість. Мокрий посол не потребує якихось спеціальних умов, приспособ того ж самого відра чи ящика з отворами, якісь там тазиків, мисок, просто відро, сіль і якийсь невеличкий гніт. Рибу промив. Сіль використовую таку ж, яку я і брав для сухого посола. А от рибу я солю мокрим посолом в звичайних ось таких відерцях. З-під оселедця, це хамса була слабосолона. Отаке відро. Ось відро з-під оселедця. Це, напевно, так, 5-літрові відра. Цього достатньо. Шар солі, шар риби. В жабра солі не напихаю. Якщо це вчищена риба, то в живіт теж сіль я не напихаю.
Так, буду солити, потім покажу, що в мене вийшло. А вийшло ось таке. Рибка, сіль. Зараз я це все віднесу в погріб. Можна в холодильнику, якщо є місце. У мене місця в холодильнику немає. Тому я ставлю в погребі. Що ще хотів сказати? Скільки солі йде? Ну, на таке відерце в мене десь витрачається до кілограма солі. Яка б там риба велика не була, ну, сюди велику не покладеш в такі малі відра. Кілограм приблизно. Ну, тут не повне, тому у мене пішло десь 1,5 кілограма. Що роблю далі? Риба вже в погребі. Тепер потрібно її чимось пригрузити. Не дуже важким, тому що риби мало. Кілька кілограмів буде достатньо. Гніт потрібен для того, щоб риба краще просалювалася. З неї краще виходила волога. Ось камінь. Отак. Придавлюю. Можна під це відро чи під це відро взяти кришечку, вирізати, зменшити її розмір, щоб краще придавлювала рибу. Але цього також достатньо. І сюди також ось один камінь буде. Отак, камінь. Все. Тепер скільки буде солитись риба? 3-5 днів. Ну, 3 доби або 5 діб. Взимку я солю 3 доби. Влітку можна 5. Ну, побачимо. Побачу через 4 доби, що з нею буде. Якщо вона вже буде просолена нормально, тоді можна витягувати. І в сушилочку. Все. От пройшло 5 днів. Тепер можна подивитись рибу. Що з нею? Я думаю, що вже можна діставати. О, кіт прийшов перевірити. Що таке? Тут тобі немає нічого доброго. От так. Риба тугенька. Як перевірити, що вона нормальна вже, що вона просолилася? Вона буде тугенька. І очі в неї позападали. Зараз я її буду вимочувати. Так, риба готова. Що ця, що ця. Є. Можна тепер на вимочування ставити. Отак. Що ти хочеш там? То не їстівна риба. То для людей. <laughs> Набрав холодної води і тепер цю рибу перекидаю в воду на вимочування. Скільки вимочувати? Ну, якщо сьогодні п'ятий день соління був би, то можна 3-5 годин. Від 3 до 5 годин я вимочую рибу. І ще можна навіть міняти воду через кожну годину, якщо є бажання. Ну, я не міняю. Я просто так на вимочування, рибка там лежить, і потім в сушилочку, щоб вона в'ялилась. Скільки днів буде в'ялитись, все залежить від погодних умов. О, а це ось залишається тільки рідини після риби. Ну, там сіль, рідина. Це все другий раз вже використовувати не можна. Це все потрібно в смітник. Так. Ще один котик прийшов, каже, що ви тут рибу ділите, а мені не даєте. Звичайно ж, риба, яка була чищена, має трошки інший вигляд. Коли риба вимокла, зливаємо воду і перекладаємо її в сушилочку, щоб вона в'ялилась. Ну і, звісно ж, без котів не буває. Коти тут завжди контролюють процес. О, посходилися. Ось так я сушу рибу в такій сушилці. Магазинна сушилка для овочів, там, фруктів чи чого ще там можна сушити, риби. Сьогодні вітер, не дуже спекотно, тому в такому місці нормально сушити рибу. А взагалі краще її сушити саме мокрого посолу, краще сушити десь у темному місці. Бо від сильної спеки вона може почати надуватися. Ну це якщо з кишками. Без кишок риба не надується, а з кишками може бути, коли там багато зелені в ній. Наприклад, в плітці може бути, в краснопірці, в головня. Я от вдень рибу викладаю в сушилку, а краще пізно ввечері, коли немає мух, немає ос. Ось де десь оса літала в сушилці, де вона ділася. Але ввечері просто в мене не буде часу знімати відео, тому я от зараз це все роблю. А краще пізно ввечері. Ну, щоб не боятися, що якась муха може залетіти в сушилку. 3 дні і 2 ночі рибка сушилась на вулиці в сушилці. І ось маємо такий результат. Ось вона вся риба.
Ось стільки. По вазі небагато, тут може 2 кілограма. Що ж, тепер буде дегустація. Тепер я відберу 3 рибини з кишками, без кишок і з лускою. Звісно ж, крупніша рибка, вона менше суха, така більш м'яка. Та що рибка поменше, ну, більш сухіша. Підсушував я до того стану, який люблю я. Ось навіть деяка вже почала потроху жовтіти. Ну, жир почав жовтіти, а це пройшло всього лише 3 дня сушіння. Що я ще забув сказати, якщо взяти рибку без луски і ось так на лампу, гарно світиться, гарно на вигляд. Презентабельно. Так, це плюс. Але якщо взяти густірку з лускою і також є на лампу, трошки світиться. Мінус в тому, що потрібно колупатися в лусці. А так. А ось я вибрав таку рибку для дегустації. Це майже однакового розміру густірка. З кишками, без луски, з лускою кишками і без луски, і без кишок. А тепер можете порівняти. Оце риба з кишками була і без луски, скільки в ній жиру. Оце рибка з лускою і кишками. Також жирна. А оце риба без кишок. Різницю бачите? М'ясо. Ну і взагалі. Хто любить жирну рибу, той солить рибу і сушить з кишками. Я люблю саме таку. А прибрати кишки, коли ти їси рибу, невелика проблема. Хто гидує? Ось таку. Ну тут взагалі жиру набагато менше. Тепер спробуй на смак. Потрібно її їсти із світлим, холодним, з бульбашками чаєм. Ох. Більш нічого сказати. Отже, спробував я рибу, і що я вам скажу. Риба з лускою менш солона, риба без луски солоніша. І навіть я сказав би, може потрібно було б трошки довше її вимочувати, а не 4-5 годин. Ну, реально, солі небагато, як би я сказав, якщо навіть подивитися на її очі, ну, на саму рибку, сіль не виступила, але трошки солонувата, така до пива.
Риба без кишок їсти можна. Можна їсти, але все-таки жирність у неї менша, і тому на смак вона трошки відрізняється. Але хто невеликий гурман риби, він може не відрізнити навіть смакових якостей тої чи іншої риби. Тому хто як хоче, так і солить. Я провів експеримент. Можна по-різному солити, в'ялити. Мені найбільше з цього підходить варіант з лускою і кишками. Звичайно ж, рибка без луски має гарніший вигляд, але це єдиний її плюс. Тому що я, наприклад, не боюся луски, і мені з лускою риба смачніша. Тепер в коментарях напишіть, як ви солите, яка вам риба більш подобається. Ну і все таке інше, що зв'язане з рибою, посолом, в'яленням риби. Я показав, що роблю я і яка риба мені подобається. Дякую за перегляд.